У фермерському господарстві «Десна», що на Ярмолинеччині, гаряча пора. Тут молотять горох, хоча після дощів збирання врожаю проходить не без ускладнень. Та врожаї, каже молодий фермер, цього року радують. Хоча не всі аграрії віддають перевагу саме цій культурі, та сіяти його вигідно, запевняє Тарас Дорощук.
Горох в цьому році виправдав свої сподівання. Маємо або врожай більше 53 центнерів з гектара. Надіємося, що друга половина поля, де він стоїть кращий, буде більше. Як правило, ніхто з фермерів на сьогоднішній день, всі відказались або від вирощування гороху. Ну, всі ми бачимо, всі ми вертаємося, що це є дуже перспективна культура.
У господарстві є власна сушка та метеостанція, проте проти погоди жодна наука безсила. Лише за останніх 2 роки, каже фермер, кліматичні умови суттєво змінилися. Тож спрогнозувати, які культури сіяти у полі, аби не нести збитки, практично неможливо.
Хто працює на землі, хто вкладається в землю і хто себе віддає повністю землі, то той має від неї віддачу. А таких окремих культур, що вони були перспективні, їх просто не існує.
Нині у господарстві техніка працює на повну потужність. Збір гороху тут планують завершити за декілька днів. Фермери на Ярмолинеччині використовують кожну погожу днину. Нині тут збирають горох, а вже через декілька днів на черзі ячмінь. Загалом в області жнива стартували ще з початку липня. До обмолоту ячменю, ріпаку та пшениці приступили у всіх районах Хмельниччини. Тетяна Москальчук, Роман Шевченко, новини телеканал TV7+.